І ще один варіант з тих, як мала назватися збірка. Така вона тепла, але трохи банальна, тому ми її викреслили. Почуй, послухай, як сміються квіти. Є такий поет Григорій Чубай, і епіграф до цього вірша саме з його слів. Я трава, прадавня дика трава. Григорій Чубай. Я трава. Ти чуєш? Я трава. Зову тебе в зелену первозданність, де сонце веселково виграва у світанковому роси риданні. Я трава, в мені тече струмок, і цвіркуни пастельне тчуть смеркання. Я ховаю тисячі стежок, владарюю над земним кличанням. Ти прийди в зелений світ полів, повернись до предківських завітів, дотулися серцем до землі і почуєш, як сміються квіти.